Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Ісус. Даруй нам мир, даруй нам мир в наших серцях, Ісус. Завжди поруч з нами будь, завжди поруч з нами будь, і твій мир поміж нас.
Благослови, владико.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії, зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталося царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить Він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем.
Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за сади спасіння душ наших, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всі, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм святих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходить до нього, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за безприччя людей, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережний народ наш, за правління і за все військо, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому над перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором і безчестям лиці супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з тіні життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорбота до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, корни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене іменем Господнім, протистояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умрожити буду і повім діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою во главі до Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, Не погорди, благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Воздайте Господеві, сини Божі, воздайте Господеві славу й силу.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, кріпіться у Господі та у могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Мир тобі.
Премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двигнися, кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І сталося, як піднімав руки Мойсей, то брав гору Ізраїль, а як опускав, брав гору Амалек. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чесний отче дияконе, дорогі у Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні ми зібралися у храмі на молитву, але також і зібралися перед своїми екранами, щоб долучитися до молитви онлайн, щоб разом спільно підносити голос до Господа, просити про мир, про справедливий мир, про перемогу, про наше світле і вільне майбутнє. Роздумуючи сьогодні над нашою участю у цій війні, напевне, кожен із нас себе запитує, а як я можу бути корисним, як я можу допомогти, якою є моя участь у цій боротьбі? Адже я є українцем, я є українкою, і коли моя держава потерпає, то чи можу я стояти осторонь? Не можу. Але що я можу робити, щоб цю перемогу пришвидшувати? І старий заповіт нам сьогодні підказує.
Чули ми сьогодні цю цитату про боротьбу народу Мойсея і народу амаликитян, між якими була боротьба під горою. А на цій горі цю боротьбу споглядав Мойсей. І сказано, що коли Мойсей тримав руки вгору, тобто коли Мойсей молився, то його народ брав гору у боротьбі. Але ішов час, руки було тримати важко, він їх опускав, тобто припиняв цю молитву, робив паузу, відпочивав. І під горою діялося щось інше, народ амаликитян тоді починав брати гору. І бачачи це, Мойсей розумів, що його молитва має велику силу. Дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні безліч молодих хлопців і дівчат є під цією горою, де на передовій стоять лицем до лиця, бачать близько ворога і своїм життям оберігають наше світле майбутнє. Але ті інші люди, які сьогодні не є там попереду, але є сьогодні в інших місцях, маємо бути тими Мойсеями, які тримають руки в молитві до Господа, що також може бути непросто, може нам бракувати на це часу, сил, бракувати нам на це інших якихось моментів. Але маємо собі добре пам'ятати, Мойсей підносить руки догори, і його народ бере гору. Мойсей опускає руки, і його народ потерпає. В єдності є сила народу. В єдності є сила народу, де кожен не стоїть осторонь, але має своє місце. Хто має відвагу, чує такий поклик, готовий відповісти і піти допереду, щоби там захищати нас, то іде туди. Хто відчуває, що може стати до молитви і в такий спосіб пришвидшувати нашу допомогу, то має ставати до молитви і молитися. Двоє людей, спілкуючись між собою, діляться. І один каже, що я не маю часу на молитву. А інший каже, я теж не маю часу на молитву. Я час на молитву виділяю. Тому, дорогі у Христі браття і сестри, пригадуємо собі сьогодні кожен із нас про важливість серед усіх обов'язків, труднощів і викликів дня виділяти час на молитву. Бо лише так зможемо наблизити мир, справедливий мир і наблизити нашу перемогу, про яку всі мріємо, якої всі прагнемо, але для якої кожен маємо робити все, що є в наших силах. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архиерея Лева Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Степана, Кир Андрія, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріл уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоїй самотній просимо, на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося. Всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою впокори їх, і христолюбим воїнству нашому віддай їх, молимось. Милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще ще преклонивши голови, Господеві помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні в покаянні і з умиленням молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи, Боже, Спасителю наш, силу і упокоєння, і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас і у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай і у сильній відвазі і мужності погнати й наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні. Бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, бо Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, і преподобного Патапія, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Щиро дякуємо усім, хто єднається у цей час в молитві тут у храмі чи у свій спосіб через онлайн-трансляцію. Пам'ятаймо собі, що молитва є великою силою і також є запорукою нашої перемоги і справедливого миру. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Боже, Україну збережи, Господи, помилуй люд свій, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни наші серця, дай спасіння Україні.